Далі поговоримо про гроші. Крім залучення заморожених активів Росії, Європейський Союз може розглянути і інші варіанти фінансування України. Політіко пише, що такий сценарій припустила Урсула фон дер Ляєн у випадку, якщо план створення репараційного кредиту не матиме успіху. Видання зазначає, Бельгія утримує більшість активів Російської Федерації, але досі виступає проти ідеї надати Україні 140 мільярдів євро за рахунок російських статків. Тому країни Європи змушені шукати альтернативу. Олег Устенко, економіст, екс-радник президента України, долучається до розмови. Пане Олеже, вітаю вас.
Да, вітаю вас.
Отже, в Єврокомісії розглядають два варіанти. Це випустити спільні боргові зобов'язання ЄС для погашення національними капіталами. І номер два – доручити кожній країні фінансувати Україну самостійно через національні бюджети. Який варіант найбільш вигідніший для нас за відсутності погодженого репараційного кредиту?
Ну, я сказав би так, що для нас ми маємо бути індиферентними між двома цими варіантами. Що стосується грошей, ну, по першому варіанту, якщо мова йде про заморожені російські активи, давайте не забувати, що їх 180 мільярдів євро знаходиться на території Європейського Союзу, на території Європи, скажімо так, на території Європейського Союзу ця цифра трохи менша, і головна, що 160 мільярдів знаходиться на території Бельгії. Є частина коштів не така значна, але все ж таки є частина цих коштів у Франції, є частина цих коштів у Німеччині, є ще трохи в Італії. Всі решта країни, вони майже не мають, або взагалі не мають, або майже не мають коштів. Тому і відповідно всі ці дискусії, які йдуть в Європі, починаючи з 22-го року з приводу того, віддамо, не віддамо кошти для України, їх можна було завершити набагато раніше. Але що стосується заморожених російських активів і повної передачі для нас, то я просто теж нагадаю, що президент Зеленський ще в 22-му році, коли виступав на Великій Сімки, на Великій Двадцятки, вибачте, він тоді сказав дуже чітко, що ми потребуємо в тому числі і справедливості, а справедливості, коли загарбник, агресор сплачує всі ці збитки, які він завдав той країні, проти якої йде агресія. Тобто, коли ми забираємо просто російські активи і віддамо їх на потребу України, то це не лише вирішення наших фінансових завдань і додаткових джерел фінансування нашої країни, а це і все ж таки стосується і справедливості. Теж на всяк випадок нагадаю, що мова йде про те, що ці кошти, які відносяться до заморожених російських активів, в будь-якому випадку, коли йде їх передача для України, навіть коли ви говорите про інший варіант, варіант Б, який було вже озвучено Урсулою фон дер Ляєн, і мені здається, до речі, що цей варіант Б, він, ну, більш такий Не просто ефективний, а більш такий, який можна швидше було б запустити. Бо от враховуючи всю ту бюрократію, яка є в Європейському Союзі, всю цю дискусію, яка йде з 22-го року, все ж таки я вважаю, що називається синдикований кредит, який був би наданий для нас з боку європейських країн, був би більш швидким, але теж він має багато своїх мінусів. І мінус буде полягати в тому, що яким чином буде розподілено ці кошти, які ми отримуємо тут в Україні, яким чином воно буде розподілено між країнами-членами Європейського Союзу. Це перше. А друге, це те, що це буде ускладнювати завдання для наших європейських партнерів з точки зору того, що вони тоді мають збільшити свої видаткові частини своїх власних бюджетів. Зрозуміло, що ми говоримо в нашому варіанті, ми говоримо для нас це значна сума, мова йде про 160 мільярдів євро, 160 мільярдів євро – це майже 180 мільярдів доларів. 180 мільярдів доларів, якщо ви порівняєте з ВВП цих країн, ви побачите, що мова йде про менше ніж 1% взагалі від їхнього загального ВВП. А якщо мова йде про те, що ці кошти треба розподілити для нас протягом найближчих 3 років, тобто в 26-му, 27-му і 28-му роках, для того, щоб ми напевно знали, що буде відбуватися наше фінансування, то протягом року кожна з цих, або весь Європейський Союз має додатково інвестувати в нас, навіть якщо це кредитний ресурс, тоді давати нам в кредит. Но в даному випадку обговорюється, що це такий ресурс, який є грантовим і безповоротним, то вони мають дати нам, ну, мова йде десь про 0,6, ні, вибачте, 0,3% власного валового внутрішнього продукту на рік, 0,3% від ВВП. Це в порівнянні до нас, для нас 0,3% ВВП це було б, ну, мова йшла про скільки? Про 600 мільйонів доларів. Ну, уявіть собі, що ми країна, яка знаходиться у стані війни, яка має ВВП на наступний рік приблизно 200 мільярдів доларів, якби нам для нашої безпеки, а вони ж говорять, що це їх безпека і оборона, нам би вимушено прийшлось би віддавати 600 мільйонів. Ну, це не такі кошти, як здається, колосальні. Яким чином, мені здається, був би справедливий варіант, якщо не чіпати той варіант з російськими активами, щоб їх передати. Знов таки, я повторюся, що вони там бачать ризики для себе, які, на мій погляд, набагато перебільшені. До речі, про це говорить і в Білому домі, що ну, це якось нелогічно відбувається з використанням цих активів. Думати, що ти передаєш ці активи і потім відбуваються якісь ризики можливі для потенційної дестабілізації монетарної системи Європейського Союзу в майбутньому, вони не мають під собою підґрунтя. Це означає, що ми просто впевнені в тому, що якийсь агресор, який буде тримати свої кошти на території Європейського Союзу, потенційний агресор на етапі попередньому, на етапі там нульовому, да, до того, як починається агресія, буде боятися там тримати ці кошти на території Європейського Союзу і не буде вкладатися в ці інструменти. Я вже не кажу з приводу того, що для того, щоб тримати свої резерви і зберігати їх, їх треба мати, називається, в безризикових вкладеннях. А безризикові такого плану інвестиції – це те, що називається AAA інвестиції, їх дає не так багато країн світу. Ну, хто буде вкладатися в здравому глузді там в інвестиції, робити, вкладати кошти Центробанку або Національного банку України в кошти Китаю, або я не знаю кого, Кореї, або Північної, або кого ще, Венесуели, Бразилії. Вкладаються в ті кошти, які ти можеш протягом п'яти, в цінні папери, які ти протягом 5 хвилин можеш поміняти на живі кошти. Тому для будь-кого, навіть потенційного агресора, все одно немає альтернативи вкладатися все одно в цінні папери європейські, американські. Як це буде виглядати, на мій погляд, у цьому сценарії Б? Просто будуть видані кошти, які будуть Європейським Союзом, індивідуальними країнами, вони будуть розподілені пропорційно їхнім часткам валовому внутрішньому продукту власне Європейського Союзу. Якщо Україна потребує, скажімо, 100 мільярдів євро, то, скажімо, частка при цьому Німеччині в загальному ВВП Європейського Союзу складає 25%, відповідно 25 мільярдів має видати Німеччина. А якщо 0,25% складає частка Естонії, на 0,25% складає, 25 сотих відсотка складає частка Естонії, то Естонія повинна буде нам дати кредит або допомогу в обсязі 250 мільйонів доларів. Ну, такого плану розподіл може відбутися.
Пане Олеже, зрозуміло.
Може ви...
Зрозуміло. Дякую вам велике за роз'яснення. Насправді це дуже важливо, тому що Україна потребує фінансування.
Дякую вам.
Від цього залежить стійкість нашої держави, наша економіка і наші бійці на полі бою. Олег УСТЕНКО, економіст, екс-радник президента України, був на прямому зв'язку зі студією. Говорили про варіанти фінансування, про репараційний кредит, зокрема.